Що, для чого голосувати?
Ну, вам понятно, мені ні.
Ну то час, час тратить, для чого це? Що зрозуміло, що більшість, яка тридцять проголосувала. Я перепрошую, але я хочу зробити репліку і ми можемо вирішити питання, тому що я голосував проти. Я підтримав позицію колег, тільки не висловив її публічно, піднімати для тимчасових споруд, споруд, тому що це наші підприємці, це малі підприємці, це середні підприємці, це наші черкаські підприємці. Це просто дурня і це злочин проти черкаської громади. Тому, якщо ви, значить, викинете з позиції, з пропозиції Ольги Швець або від імені узгоджену пропозицію, що стосується малих споруд, я буду голосувати за таку, за таку. І ми наберемо тоді тридцять один голос. В противному випадку я голосувати не буду і думаю, що, значить, інші пропозиції, вони просто, Сергій Олегович, ми ж час погаємо. Я розумію, що формально потрібно це, ну голосуйте.
Пропозиція депутата Ботнара для земельних ділянок, орендарі яких здійснюють оптову або роздрібну торгівлю алкогольними виробами, слабоалкогольними, пивом та тютюновими виробами, встановити орендну плату дванадцять відсотків.
По мотивам голосування можна слово з місця?
Прошу, депутат Чернов.
От, е, дивіться, шановні колеги, якщо ми дійсно хочемо наповнити бюджет, я вважаю, що цю позицію, пропозицію варто було б і підтримати. Тому що у нас е, самі нижчі в світі ціни на спиртні напої, на алкогольні напої, на табак і так далі. І, будь ласка, піднять, е, якщо ми дійсно хочемо поповнити бюджет, я думаю, це було б доцільно підняти ці ставки на, на
Депутат Микритичан.
Дело в том, что если пойти по тютюну, это самое. У меня база. В базе одна точка, магазин.
Шановні колеги, я перепрошую, давайте.
Продает только пиво. Давайте сейчас на всю базу поднимем аренду двенадцать процентов. Где это написано? Или сказать, закрой, иди. Цирк.
Шановні колеги, я перепрошую, давайте ми вчитися жити за регламентом. Тобто передбачено, вносяться пропозиції, пропозиції обговорюються. Після того обговорення завершується і відбувається голосування. Бо ми з вами весь час скочуємося до обговорень. Ну, пропозиція, яка зараз ставиться на голосування, вона була ще в п'ятницю заявлена, правильно? В п'ятницю ми обговорювали, сьогодні вона була повторно внесена. Сьогодні ми обговорювали, ніхто про це не говорив, доходимо до голосування, починається знову у нас. І ми таким чином просто будемо цілі дні витрачати на розгляд одного питання. Тому в даній ситуації я прошу вас, давайте по регламенту. Я всім даю можливість висловитись, обговорити, але давайте, коли ми завершуємо обговорення, переходимо до голосування, уже повторно не висловлювати аргументи.
Приймається.
Хтось наполягає зараз на виступі?
Ну, я хотів би пояснити.
Депутат Бондар.
Товариство, ну все ж таки, тут питання не лише в наповненні бюджету, бо насправді, як ми чули, там не дуже велика різниця. Хоча дванадцять відсотків це буде додатковий стримуючий фактор для того, щоб принаймні не збільшувалася кількість усіх тих мафів, які торгують тією отрутою. І тому я прошу вас, шановні депутати міської ради, подумати, що ви є депутати, а не підприємці. Тому що тут дуже багато хто... Я кажу зараз не просто про мафи, я кажу конкретно про ті мафи, де буде продаватися отрута.
Я тут можу сказати, що якраз для, для мафів це не буде ніякою проблемою.
Ми говоримо про... Ми говоримо конкретно про ці.
Да вы все голосовали, а сейчас говорите обратно. Вы лично.
Я кажу конкретно про ті торгівельні, про ті торгівельні точки, всі, які, які, всі,
А конкретно мафии не торгуют? Мафии не торгуют точно. А что дальше? А закінчи.
які продають отруту, алкоголь, тютюн, слабоалкоголь, пиво і так далі.
Мафия.
Все це є отрута. І я прошу вас забути, що ви є підприємці на одне голосування.
Шановні.
Ми,
Давай так.
Я прошу.
ми, за,
Араїк, Араїк,
Смотри.
ми, за наш,
Да уже не могу, блин.
Араїк, Араїк.
ми за нашу пропозицію ще не голосували, тому вас зараз буде голосування. Тому прошу підтримати.
Депутат Коленко, прошу.
Такі довгі дискусії йдуть відносно цих малих архітектурних споруд. Я є власником семи е, торгівельних павільйонів. У дві тисячі дев'ятому році, згідно договору оренди землі, мені були відведені, відведені ці земельні ділянки. На сьогоднішній день за сім е, торгових павільйонів я сплачую оренду приблизно до тисячі гривень е, за сім цих торгових павільйонів. Квадратура у них складає двадцять два-тридцять квадратних метрів. Якщо говорити по тимчасовим пайовим угодам, які е, видає Департамент архітектури, містобудування, землеустрою, по пайовим угодам, да, дійсно, вони сплачують п'ятсот-шістсот гривень в залежності від їхнього розташування е, в місті. Що говорити відносно договорів оренди земельних ділянок, які були відведені сьомий, восьмий, дев'ятий рік до десятого року, е, то е, орендна плата за землю за один торгівельний павільйон складає приблизно ста-ста двадцяти гривень. Це е, пану Ботнару я кажу. Якщо ми говоримо про підняття до дванадцяти відсотків орендну плату за землю, то ми говоримо на підняття приблизно із ста п'ятдесяти гривень там, до двохсот п'ятдесяти, можливо, до двохсот, це треба прораховувати. Тобто е, не дуже велике буде навантаження на бізнес, на малий і на середній. Я сам є власником семи торгових павільйонів і я буду голосувати за підняття Орендної плати за землю, тому що по пайовим угодам платять п'ятсот-шістсот гривень в місяць, е, за договір оренди я плачу сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, в залежності від квадратури. І говорити, зняти оці всі моменти, що Ботар трохи не розуміється, розумів, він молодий депутат, емоційний, алкоголь, цигарки і так. Я пропоную підтримати пропозицію, проголосувати за підняття орендної плати за землю до дванадцяти відсотків на малому, на малому.
Ну, таке середнє. Я розумію, що для комерції це буде трохи більше, ну буде дві гривні, хай в два рази більше. дві гривні за квадратний метр земельної ділянки. Депутат Марків.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Я не бізнесмен, але я двома руками за підтримку бізнесу. І коли зараз мова йде у цій залі, що під час регуляторки бізнес погодився на сім, якщо я...
Та не погодився.
Ну так почекайте.
Артур Савін не погодився. Артур Савін не погодився.
Департамент готував, Артур, департамент готував проект після регуляторки. Чітко виписано сім. То я ж так думаю, що бізнес погодився на сім. І коли ми зараз зменшуємо навпаки, ідучи на зустріч і враховуючи обстановку в державі, і ми тільки на один відсоток замість семи опускаємо до чотирьох, і ми сперечаємося. То давайте дійсно запитаємо, чи погодився бізнес на сім? І про що ми тут тоді говоримо? Дякую.
Депутат Микротиченко.
Дело в том, что у меня даже по договору я плачу сегодня семь. Интересно, почему?
Він сьогодні з'ясував.
И четыре промыслово сегодня плачу. Классно, да?
Не внесено изменения в договора.
Я, я дякую вам за підтримку міського бюджету.
Вы верни.
Я думаю, що я, я компенсую вам грамотою міського голови.
Сергей Аркадьевич, у меня как кабинет заходишь, это грамоты. Грамота Бильде, Артуру.
Шановні колеги, ще пропозиції до проекту рішення є? Немає? Хто ще хоче виступити в обговоренні? Немає? Шановні колеги, я ставлю тоді на голосування ті пропозиції.